Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і я рада вітати вас у новому випуску про топ-10 країн, куди найкраще буде поїхати у серпні. Нагадаю, що це мій особистий топ-10 і моя суб'єктивна думка. Звичайно, що є дуже багато країн по всьому світу, куди би ви могли поїхати у серпні, відпочити, поподорожувати або просто класно провести час. Але я вам розкажу про мій суб'єктивний топ-10. Тож погнали одразу із першою країною. Я назву саме ту країну, котру я обрала відвідати для себе. У кінці серпня, а саме 24 серпня, на День Незалежності України, буде для вас, мої підписники, дуже легко запам'ятати та привітати мене, тому що в мене буде день народження. І саме на свій день народження я обрала для себе Хорватію. Я там ще жодного разу не була, це буде моя нова країна. Мені буде 35 років, для тих підписників, хто, можливо, не знає, і це буде моя 34-та країна. Тож я дуже чекаю із нетерпінням. У Хорватії я буду подорожувати по декільком містам, я все-все-все на собі спробую, спробую і кухню хорватську, і окунемося разом із вами у Лазурне море, бо, звичайно, я буду знімати для вас блоги. До речі, Хорватія вважається самою чистою Адріатикою, тобто Адріатичне море там найчистіше. Звичайно, я поподорожую старовинними містами, де знімалася «Гра престолів». Ми відвідаємо національні парки з водоспадами. Буде дуже багато всього гарного, багато природи. Так що, звичайно, підписуйтесь, і щоб не пропускати ці нові цікаві випуски. Друга країна – це саме та країна, котру я відвідала у серпні минулого року. Це Португалія. Португалія – це країна з дуже холодним океаном. Але, звичайно, в серпні це найтепліша температура океана, яку ви зможете спіймати саме в Португалії. Я була в регіоні Альгавре. Столиця цього регіону – це величеньке таке містечко Фаро, дуже туристичне та дуже популярне. На моєму каналі залишу вам посилання зверху, ви можете перейти на плейліст з Португалії та подивитися, куди саме можна поїхати у регіоні Альгавре, бо ми відвідали дуже багато місць і я вам багато чого зняла та показала. А також ми відвідали і Лісабон. В Лісабоні саме я і святкувала свій день народження минулого року. Це було, знаєте, трошки як у кіно. Ми танцювали під вуличних музикантів, випивали коктейлі, в нас була класна вечеря у традиційному португальському ресторані. Ми мали дуже-дуже класну прогулянку, але, скажу вам чесно, самим містом Лісабон я не була дуже сильно вражена.
Також у серпні майте на увазі, що якщо ви поїдете на екскурсію саме в Лісабон, то вам там буде достатньо спекотно. Тому що Лісабон – це все про вверх та вниз, а в 35-градусну спеку це не так легко зробити. Тому я рекомендую більше роздивитися узбережжя. Третя країна – це, ну, я не знаю, як тут можна не назвати, і я називаю це в кожному відео про свої топ-10 країн саме літніх. Це, звичайно, Туреччина. Але цього разу я порекомендую вам обрати такі більш західні курорти цієї країни. Наприклад, роздивіться курорт Бодрум. В принципі, на західній частині Туреччини, на узбережжі є дуже багато таких прям, ну, тяжолого люксу, знаєте, дуже люксових класних курортів, але, звичайно, там є курорти і на будь-який гаманець, і більш бюджетні також. Але це саме те узбережжя, яке повністю усіяне сосновими деревами, і там просто стоїть неймовірний аромат, особливо ввечері, коли вже сонечко заходить. І, в принципі, на пляжі ви, звичайно, завжди можете сховатися під зонтем або у тіні дерев. Так що роздивіться Туреччину, тому що сезон вже закінчується, залишилось тільки два останніх місяці, це серпень та вересень, бо в жовтні там вже достатньо прохолодно. Тому, хто ще вагався, то думайте трошки скоріше. І нагадаю вам про те, що ви можете звернутися до мене як до турагента за підбором вашого відпочинку. Я з радістю підберу будь-який тур для вас, на ваш бюджет, за вашими датами, за вашим будь-яким запитом. Я буду дуже рада допомогти влаштувати ваш відпочинок. Для того, щоб написати мені з приводу підбору вашого туру, ви можете це зробити у директ мого інстаграму. Посилання на мій інстаграм ви знайдете в інфобоксі під цим відео. А також ви можете написати на мій імейл, який ви також знайдете під цим відео. Щиро вдячна всім-всім-всім туристам, які обирають мене своїм турагентом. Четверта країна буде для вас дуже неочікуваною, тому що я вам запропоную Малайзію, а саме острів Борнео. По-перше, в серпні там більш-менш сухий сезон та температура повітря буде сягати до 30 градусів. А по-друге, це в принципі дуже унікальний тропічний острів, а також саме у серпні там сезон вилуплення малесеньких черепашаток, яких ви власноруч разом із волонтерами у спеціальних центрах можете випустити прямо в океан та дати життя маленьким черепашкам, яких на нашій планеті залишилось, на жаль, не так багато, тому що наші водні, океанічні та морські тваринки дуже страждають від забруднення океанів та морей.
Тому ви можете допомогти природі, а також мати такий унікальний досвід, який, я впевнена, ви не забудете все своє життя. П'ята країна – це будуть Мальдіви. Саме на Мальдівах у серпні не сама спекотна погода, але навпаки дуже комфортна – до 30 градусів. І океан там, повірте мені, завжди просто тепленний. Це саме для тих, хто любить дуже сильно теплу воду. От вам на Мальдівах точно вона сподобається. Ну а дощі там дуже короткочасні, йдуть в основному вночі, тому туристам вони майже не заважають. А також ціни на Мальдіви у серпні дуже приємно вас порадують. Продовжимо з екзотикою. І далі я розповім вам про Танзанію. Серпень – це майже середина сухого сезону на вершині Кіліманджаро. Ну, точніше, у всьому регіоні навкруги величезної гори Кіліманджаро. Для всіх альпіністів це найкращий час для підйому на цю вершину. Вона на хвилиночку 6 кілометрів. Але якщо ви не альпініст, а просто хайкер-любитель, то ви можете не підніматися на саму вершину Кіліманджаро, а просто зробити такий невеличкий підйом, помилуватися краєвидами, природою і зробити ту саму незабутню фото на Кіліманджаро. Також ви можете, звичайно, сумістити це все із відпочинком на Занзібарі. На Занзібарі буде дуже такий помірний клімат, тому що цей острів розташований дуже близько до екватора, тому там майже постійно, майже круглий рік, плюс-мінус однакова температура, а якщо і йдуть дощі, то вони дуже короткочасні і зовсім не заважають туристам їхньому відпочинку. Сьома країна – це знову буде тропічна країна, а саме Індонезія і острів Балі. Так, я знаю, ви, напевно, думаєте, що на Балі сезон взимку. В принципі, так думають майже всі. Але, навпаки, на Балі сезон влітку. І якраз таки в серпні це самий сухий місяць на Балі та самий комфортний для відпочинку, тому що спека там не буде такою задушливою та такою вологою. Тож дуже вам рекомендую, якщо ви хочете відвідати Азію, у серпні почати саме з Балі. Ну а тепер повернемося до нашого рідного Чорного моря. Саме у серпні я рекомендую вам відвідати Грузію. Так, у Батумі наше Чорне море вже прогріється і буде дуже теплим. І взагалі Грузія буде вас чекати із розпростертими руками, як то кажуть, тому що люди там дуже добрі, українців вони дуже люблять, і взагалі Грузія дуже відома своєю гостинністю. А також, звичайно, там вас чекає шашлик, хінкалі, хачапурі.
Грузинське вино, яке, до речі, виробляється по дуже унікальній технології. Називається це вино із квеврі. Квеврі – це такий глиняний сосуд, який вони закопують у землю. І так саме в них настаюється вино, а не в дубових бочках, як це роблять у всій Європі, в принципі, і по всьому світу. Тож це дуже унікальна технологія виробу вина. І я вам дуже-дуже рекомендую його там спробувати. Наступна країна, про яку я знову ж таки не можу не згадати, це Туніс. Туніс вважається самою бюджетною середземкою. Так, якщо ви хочете відпочинок на Середземному морі, то бюджетніше Тунісу зараз на ринку немає. Але я особисто дуже люблю цю країну. Це була, до речі, моя перша країна для самостійної подорожі, тому вона мені запам'яталася дуже цікавою та дуже яскравою. В Тунісі, до речі, більше 1000 кілометрів білосніжних піщаних пляжів. Там дуже круті екскурсії. Можливо, в серпні вам буде трошки жаркувато поїхати на такі дуже дальні, довгі екскурсії, але все ж таки морем, теплим та пляжами, звичайно, ви насолодитися зможете. І ще одна середземноморська країна, яку я раджу відвідати, і вона буде остання, 10-та в нашому топі, це, звичайно, Греція. Я рекомендую відвідати регіон Халкідікі. Там є теж дуже круті люксові готелі, навіть зі своїми фермами, міні-зоопарками, міні-аквапарками. То це все дуже буде цікаво для ваших діточок. І, звичайно, Греція теж відрізняється смачнющою кухнею. Там пляжі, які мають блакитний флаг, це є ознакою найчистіших та найкращих пляжів по всьому світу. Я думаю, це точно вартує вашої уваги. І, в принципі, ціни на весь регіон Халкідіки у Греції на серпень достатньо приємні. Але також майте на увазі, що серпень – це останній місяць літа. Це самий-самий високий сезон, і ціни в серпні будуть теж самими високими. Але дуже багато людей мають відпустку саме у серпні, тому вибору у вас немає, як то кажуть. Але я буду намагатися підібрати для вас найкращі варіанти за найкращими цінами. Друзі, всім дякую, що подивились це відео. Ставте вподобаєчки, звичайно, цьому та іншим відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі та підтримайте мене у розвитку мого каналу. Всім дякую і ми з вами побачимось вже зовсім скоро у нових відео. Всім па-па!